Знайти цілі розв'язки системи. Першу нерівність помножимо на 2, щоб позбутися знаменника. Одержимо 3х додати 2 мінус 2 помножити на 2, значить буде мінус 4, більше або дорівнює 8х. У другій нерівності розкриємо дужки. Х помножити на х, х у квадраті, х помножити на мінус 3, мінус 3х, другий доданок множимо 5 на х плюс 5х, 5 на мінус 3 мінус 15, більше або дорівнює, розкриваємо ці дужки, х квадрат мінус х мінус 19. Переносимо вліво доданки з х, вправо без іксів. Отже, 3х мінус 8х більше або дорівнює мінус 2 плюс 4. Другої нерівності відразу бачимо, що х квадрат і х квадрат знаходяться в різних частинах нерівності, вони знищуються. З х переносимо вліво мінус 3х плюс 5х. І оце х переносимо плюс х більше або дорівнює. Мінус 15 переносимо з протилежним знаком 15, мінус 19. Система. Зводимо подібні члени 3х мінус 8х мінус 5х більше або дорівнює мінус 2 плюс 4 дорівнює 2. 5х плюс х 6х, відняти 3х 3х. Більше або дорівнює 15 відняти 19 мінус 4. Система. Першу нерівність ділимо на мінус 5. Це в нас число менше від 0. Одержимо х менше або дорівнює за мінус 2 п'ятих або мінус 0,4. Другу нерівність ділимо на 3. Це число більше від 0, знак нерівності залишається той же самий. Х більше або дорівнює мінус 4 третіх, виділяємо цілу частину 1,1 третя. На числовій прямій зобразимо розв'язки цих нерівностей. Спочатку перша нерівність. Мінус 0,4. Замальована точка, оскільки у нас тут не строга нерівність, заштриховуємо зліва від цієї точки. Мінус 1,1 третя. Це в нас число менше за мінус 0,4, воно буде знаходитися лівіше від нього.
І заштриховуємо частину прямої, яка знаходиться правіше від цього числа. Таким чином ми бачимо спільну частину. Записуємо розв'язання від мінус 1,1 третьої, квадратна дужка, оскільки тут замальована точка, до мінус 0,4, також квадратна дужка.